На сільської на кордоні, а сьогодні повне шоу минуло
Може, мені дов'язати його? І що закінчити подарунок, який не встигла зробити його дружина, і подарувати на день народження Патрик Бей.
Підсовується, підсовується.
Чи зрадіє він?
Це чудо мале. Це таке мале чудо. Таке мале чудо. О, це щоб чухала, щоб чухала.
Де там решта пряжі?
Булька, ти мала булька така. Всім привіт, мої дорогенькі. Ранковий ритуал, кавуся і криваві квіти ніхто не відміняв. Все по-старому у нас. Не сплю вже давненько. Ну, годину це точно, бо вчора полягали спать не світ, не зоря. Дідуля, мабуть, ще в сім вечора, ну, а я трішки пізніше. Трохи ще в телефоні шарилась, а тоді і сама заснула. Всім хорошого дня, хорошого настрою, ну і ясне діло, смачної кавусі. На вулиці мряка, я зараз доп'ю кавусю, піду ще пару серій зерну, да в душ і буду збиратися. Сьогодні їдемо на шопінг. Тому запрошую всіх вас <laughs> їхати зі мною. Ну, а я вже поїдемо трошки розвіємося. Подивимося, що до чого. Можливо, собі щось оберемо. А ви собі, я собі, а ви собі. І буде все ок. Зібралися в магазик на шопінг. От, поїдемо потихеньку. І дощ луперив. Зробилось так було темно, наче то вже вечоріє, не ранок, а вечоріє. Ну, зараз немає, ну, сиро, сиро, коротше говоря. Не знаю, вдягла угі, щоб мені легше було роззуватися. Ну, може ж, не де в грязь не влізу. Коротше, ми погнали. А ви за нами. Дівчатка, у нас у магазині з'явились дуже класні теплі штани. Рекомендую придбати розміри від тридцять першого до тридцять шостого. На мені тридцять третій розмір. Модняві, класні. Я вам просто не можу передати, які це зручні штани. Рекомендую від душі.
Підписники. Ми їдемо до педіатра в надії, я б сказала так, в надії отримати справку в садочок, тому що ми оплатили, оплатили місяць, чи навіть два місяці оплатили. Були там всього п'ять-шість днів. Типу, адаптація вже до обіду навіть пройшла, він там почав обідати. І потім почалось то наша поїздка, то захворів, то вушко, то горличко, то, то ще щось. І хоч би сьогодні вже дали справку, та, Орест? Вже треба в садочок, в садочку свято у осені в п'ятницю.
Да.
Так? Так? Хочеш в садочок? Треба йти, що ж сидіти вдома? Мама сильно не навчить, а в садочку вчать всього цікавого.
Коли я піду сюди?
Я дуже-дуже надію, що завтра. Зараз дізнаємось.
Ну хто тобі сказав, що легко буде? Хіба то шлях, якщо він без каміння?
Шорти. Бу- Вінтер, Вінтер нельзя. Вінтер! Боня, иди, Берта, иди сюда, иди.
За людьми в Україні плачете. І за людьми в Україні плачу. Тоже плачу, дівчата. Плачу. І за собачками своїм плачу, і за людьми в Україні плачу. І молюсь за все. Я вже казала сьогодні, у кожного своя біль. В Україні війна. Я розумію, там своя біль у людей. У мене зараз така біль. От біля мене зараз хворі дві собаки. Я ж їх, ну, не вб'ю правильно, мені треба за ними доглядати. І мене болить. Я ж не через мене ж війна в Україні. Хто це мені таке там написав за Україною? Хици, хици, хици. От ні фото, нічого, хици. За Україну, за людьми в Україні плачете. Не я війну починала. Це не до мене питання. Я плачу зараз за своєю собачкою. Да, на, на даному етапі так. Плачу і не перестаю, тому що мені його шкода. І повірте, мене добра і сліз вистачить на всіх.
А вам би трошки поучитися ще у тварин. А що зміниться, якщо я плакатиму за людьми в Україні? Що від того зміниться? Що ви змінили? Чим ви допомогли, щоб люди менше плакали в Україні? Що вони гинуть? Чим? Що ви зробили? Чого ви мене цим попрікаєте? Хеце. Хто знає, і що це, да? В Україні на даному етапі в мене живіші всі, свекруха недавно померла. А зараз в мене помирала собачка, я за нею плачу. Так, я така людина, я добра, мені всіх шкода. А ви зайшли і висрались тут у мене в прямому ефірі. І сина, і зятя поховала всіх. Ну, а за що вони будуть там сидіти? Як я тут, і вони тут. Всіх поховала. Ви навіть не знаєте, <laughs> чи сина, чи зятя. Всіх поховала в Лондоні. І живемо тут, і горя не знаємо. І хлопці багато ж поїхали, ви ж в курсі, до двадцяти трьох років. п'ятдесят дві тисячі чи п'ятдесят дев'ять тисяч. Так що не кажіть. Люди, Таня, не, це не люди. Хіба що людина, в неї буква С, ні фото, нічого немає, і вона зайшла, щоб мене образити. Ну, та хай дума, що хоче. Заховала. Я жінка з села, в мене скільки грошей було, щоб заховати сина і зятя. <laughs> Навіть не знаю, чи мене взагалі, мабуть, зайшла просто прямий ефір сина чи зятя. Мій син уже тричі був в Україні. Тричі чи двічі. Одвозив, забрав, одвіз і забрав тричі. Да, свої своїх поїдять, а ми, а ми чекаємо на перемогу. Яка перемога з такими людьми? Яка перемога? Я, ну, просто людина зайшла до мене на прямий ефір. Вона не знала всі мої історії, вона не знала взагалі про мене нічого. Але сирнуть треба. Не забудьте витерти задницю, бо то так обісраті й підете. Мене ви цим не зацепите. До двадцяти трьох це зовсім діти, це ж дорослі, які виїхали. Ну, дорослі, ну виїхали ж, а не пускали. Хто, та це не солоденько, це наш хворий Вінтер. Доброго дня, Людочка.
Просто де ж які не виїхали, де ж яких не випускали, а тепер випустили. Так що, дівчат, давайте не будемо про політику. Ми в ній ніхера не соображаємо. Ми не знаємо, що і як. Виїхала, виїхала, заховала, хай буде так. Мені, знаєте, на це я вже не реагую. Звісно, я ж про що вам кажу, слава Богу. Депутатів скільки виїхало, тут ось в Лондоні їх скільки всяких. Так що, ну, не треба. Хто втік, хто поїхав законно, але всі, дивіться, там, здається, я таке чула, Верховна Рада хоче ухвалити закон, що якщо про тебе відкрита уголовна справа проти чоловіка, так, штраф, і тебе країна повертає, в якій ти знаходишся, назад в Україну. Хто незаконно виїхав. Ну, і знову ж таки, читаєш, читаєш, що людина може просто попросити політич-, політичний захист в іншої країни, і нікуди її ніхто не видасть. Не всі можуть воювати. Згодна з вами, Тань. Доброго дня, Любочка, доброго. Не всі. Не всі вміють воювати і не всі. Оті пенсіонери військові, які в сорок п'ять вже стоять в А Т Б охоронцями, можна ще хоч хлопців би навчити, а вони стоять охоронцями, хоча їх держава вчила, квартири подавала. Так що в кожного своє життя. У політиці ми нічого не соображаємо. В пирогах, да, ну не в політиці. А те, що заховала, втекли, мені вже це така наїжджена пластинка, думайте, що хочете. Да, пільги, все. І він, він стоїть в сорок п'ять, міліція в сорок п'ять, вони пенсіонери. А чого не піти воювати? А брати всіх підряд краще мовчить. Це ви кому? Згодна на всі сто. Я не піднімала цю тему. Це людина зайшла до мене і підняла цю тему. Я не піднімала цю тему. Давайте все будемо запитувати наших депутатів. Отуди прямо дзвоніть і питайте. Як всі брешуть і як хто що робить. Що з собачками сталося у Боні? У неї артроз, артрит, всихає одна ножка таза, це та задні лапи. Вона поки то дибає, ну, а він на гемодіалізі. Кожного дня капаємо, вчора двічі капали, так було погано. Почки, почки, вже старенькі собачки, розумієте, старенькі. Ми їх наскільки любимо, що ну, не знаю, як я.
І отак просто в один миг. Раз і все. Ну, як і в людей. В них вже всі хвороби, як і в людей. Вчора водили в лікарню, кров знову здали, наче всі органи нормальні, УЗІ зробили, крім почок. А як почки, цей тиск, ну це все. Да, це як діти. Мені вчора моя приятелька позвонила, я що як справи? Кажу, та наче все нормально, тільки то, що собачки боліють, та возимо по лікарнях. А вона каже, ну те, що собачки, це таке, люди мруть. Я кажу, ну і в мене вмер чоловік, в мене була біль одна, зараз інша, в кожного своя біль. Тому, ну як? Для мене це члени родини. Да, Вінтер уже чотирнадцятий рік, і Боні тринадцятий, і Шорті. Одна тільки Аська в нас молоденька. А ці вже старенькі. А такі породи, як Боня, вони взагалі живуть десять-дванадцять років. А в неї сердечко в неї, може, і нормальне, і їсть вона хорошо, а ноги відмовляють, чи лапи. А Вінтера таке з почками. Так що це зараз моя біль. Я дивлюсь на це все кожного дня, і мені боляче. Не, ну, не кожен, не кожен зрозуміє, не кожен пойме, тому що, можливо, я б так не, не зрозуміла. Всі люди не можуть бути однакові. Тому всі, всі характери різні, все. Ну, ображать, не знаючи, ніхто нікому не давав права. Нам до собаки ще рости, рости, рости. Я сьогодні казала в Інстаграм в сторіс. Якщо людина жадібна, заздрісна і жорстока, це все в одній людині, як у моїй подрузі, це, знаєте, така м- міна повільної дії. Вона, вона все одно рано чи пізно це вирве все з себе. І ті, хто біля неї поруч, все зрозуміють, так як і зрозуміла я. Кожного своя біль. Хтось шукає, загинув, безвісті зникли, хтось загинув, похоронив. Я це все розумію. Дякую. Доброго, доброго денечки, карамелька, доброго. Зараз Оксана доприбирає, підемо туди. Я тут поміняю постіль. Не хочу її напрягати, щоб ще вона постілі міняла. Мені здається, це таке особисте. Ну, самі міняємо постілі самі. Вона оце так тільки зверху. Паутина, пиль, двері. Не той. Занадто. Може, вже коли зовсім в мене сили не буде. То шорті храпе. У мене, мабуть, відчинене вікно. Да.
Тому хай вони зростають, бо як знімати не витримаю, а хай зростають. І будуть свої ногтики. Акуратненькі. Не знаю, наскільки вони будуть акуратненькі. Ай, дівчата. Показую і ховаю. Навколо очей. З пирогами не знаю, чи буду пекти на цьому тижні, чи ні. Вінтер хворіє, не хочеться нічого. Не то, що, а їсти не хочеться. Тому пироги не знаю. Швидше за все, якщо... Вчора ми здали аналіз крові йому, якщо, якщо наладиться, то до неділі було все, ну як капали, але він їв, все було нормально. А з обіду, в неділю після обіду зовсім йому стало погано і все. Почки, тиск. Він просто як рослина. Це не реклама, я вам просто раджу. Це в Україні, це не дуже дорого і це дуже якісно. А вам вирішувати, куплять чи не куплять. Як сижу, то встала. <laughs> Як одіну спортивний костюм, худенька. Ці всі, що вище, ці складки втягнуться. Да, в аптеці мені подружка купила і прислала. Клас. Донька замовила. Три почечки ж замовила. Це взагалі, я ну, в захваті, мені дуже подобається. Ну, ви ж бачите, в мене ж ні фільтрів, нічого. Ну, е- оці, звісно, вікові синці трошки є замітно, але не так, і мішки не такі. Ну, я так масірую, оце помила. Можна на скрін. Я оце помила обличчя умивалкою. Блефірогель. Блефарогель.
Умивалочкою помила, тоніком вирівняла тон шкіри і зразу наношу оце сюди. Потім сиворотка, потім крем. Сиворотка і крем в мене не, ну, не скажу, що дуже там такі, ну, нормально, масаж обличчя і нормально. Ну, знаєте, бувають такі ночі, що я взагалі не сплю і мені вранці хоч би вмитися. Шість годин я вже не сплю. Це шість, а було сім, то звісно, що не сплю, я ще не перейшла. На нов-, на нові часи не перейшла. Дівчатка, скріньте, і буде вам щастя, чесно. Бле, блефарогель, блефарогель. чотириста гривень стоїть. Не пам'ятаю. Це гарний крем для ніг. Ну, це в мене пробники. Взагалі гарний крем для ніг, я зараз вам покажу. Це ідеальний крем для ніг. Як вам крем L'Oreal? Нормально. Мені донька тут купила сиворотку дорогу. Ну, якщо перевести на наші гроші, на гривні, більше п'яти тисяч. Ну і тут вона більше, ніж сто фунтів. Це дороговато була, супер-пупер. Ну, закінчилась. Тепер мені якось жалкувато. <coughs> А хоч L'Oreal мені супер, мені подобається. Я якби весь час L'Oreal, я, ну, він доступний по ціні, гарний по якості. Я ним весь час користуюсь. А то так вийшло, що вона мені купила ту дорогу сиворотку. Дивлюсь в аптеці набор. Нічний, денний і сиворотка, і умивалка. Я навіть не питала, скільки воно коштує, але думаю, десь більше триста фунтів. Який у мене, в ванну не хочеться йти. Зараз схожу. Оця гарна сиворотка, дуже гарна. І крем такий є у мене. Є. Крем такий, ну кремом не користуєш, сиворотка. Оце сиворотка теж непогана. А то була взагалі супер. Отакий в мене є крем. Отакий L'Oreal. Отакий.
Це нічний. Так, здається, да, це нічний, хороший. В міру жирний, такий, знаєте, не блистить. Я не люблю, як дуже обличчя блистить. А це, це денний, ну тут уже його почти, почти немає. І ще є дуже... А це я під навколо очей. Ну, я не скажу, це гарне. Ну, оце лучше. Блеферогель, оце лучше набагато, ніж оце. Ще в доньки є таке, крем видавлюється, потім на, на обратній стороні така метал і навколо очей, дівчатки, піду зразу поодношу. В неї воно в холодильничку там, і ото так тоді теж гарненько. Ну, я ж кажу, мене це що ось ці синці, синці. Ну, це вікове. В мене не, ну, це не то, що мене там хтось лиснув. <coughs> Такі справи, дівчатка. Так що, можливо, якщо вчора здали аналіз, якщо все нормально, назначать йому другі ліки від тиску і йому полегше, то я зроблю пиріжки, може, в прямому ефірі. А якщо ж таке, то, знаєте, не хочеться виходити з кислою міною і взагалі до людей. Бо я плачу, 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 на постійній основі плачу. Це я зараз випила заспокійливе, прийшла Оксана, з нею поговорили трошки. Вона прибирає, я думаю, в мене є вільний час, вийду. А що готувати, мабуть, нічого. Вчора варила гречку, є утка копчена, а у мене ще є толстолоб копчений, стейк добрий. Я прямо, ой, я в TikTok, ой, тьфу, в Інстаграм показувала такий прям шматок. Помідорчики можна з'їсти, але я ще нічого не їла. Поприбираю, тоді буду їсти. Поприбираю, поміняю постіль, покривало постіль, туди переведу собачок. Ну, вчора оце Вінтера в таке время було норм, а опять почало йому погано більше туди до вечора, до третьої. Тому ми сьогодні трошки по-іншому дали від тиску таблетки. Надію, що все, все отак хоч буде рівно. Зовсім мало поїв. Ну, це такі справи, дівчатки. Справи, слава Богу, живі, здорові, і як це все прийняти. І знаєте, я вже казала сьогодні в Інстаграм, що хочеться таку якусь зливу дощ, щоб ми змив усю біль, оту, що глибоко сидить у душі, яка не дає просто жити, не дає просто вдихати на повні груди. Одна ситуація накладається на іншу, на іншу. І я розумію, що люди ж ми самі її створюємо, розумієте? Деякі люди можуть з цим жити і не переживати, а деякі люди тебе загнали в таку депресію, об тебе витерли ноги, і вони спокійно живуть, і їм нічого. Тому Ну, їм це щас нічого, бо Міран вже ніхто не, не відміняв. Так не роблять. Ну, а собачки що? Собачки старіють і так чи інакше треба це приймати, а приймати не хочеться. Ну, ти умом розумієш, що ж він уже старенький, вже все. Помирають всі, а жалко.